Мрієте про власну сонячну станцію, але не знаєте, з чого почати? Ми автоматизували процес підбору захисного та комутаційного обладнання. Всього за декілька кліків ви отримуєте прорахунок системи захисту сонячної станції, яка відповідатиме саме вашим потребам. Пропонуємо вашій увазі новий онлайн-конфігуратор для PV-систем. Створюючи конфігуратор, ми хотіли зробити підбір обладнання максимально простим та зрозумілим, а також при цьому мінімізувати можливість допущення помилки. За основу конфігуратора ми взяли ті запити, які ми щодня отримуємо від наших клієнтів і партнерів, і використали саме ту інформацію, яку зазвичай ми отримуємо безпосередньо від них. Як правило, запити, які ми отримуємо від наших клієнтів щодо захисту сонячних станцій, зазвичай в себе включають. Перше – це захист та розподіл зі сторони постійного струму. Для вирішення цього завдання ми використовуємо наш PV-конфігуратор. Друге – це захист та розподіл зі сторони змінного струму. Для цього завдання ми використовуємо рішення, яке було розроблене разом із нашими партнерами. З даним рішенням більш детально можна познайомитись на YouTube-каналі ETI. Даний захист включає в себе автоматичний вимикач, диференційне реле та пристрій захисту від імпульсних перенапруг. І щодо захисту акумуляторних систем, то використання роз'єднувачів КВЛ та запобіжників Battery Fuse для захисту акумуляторів показали хорошу практику. На даний час у нас немає рішення для автоматизації вибору даного обладнання, але є значний практичний досвід реалізації даного завдання. Фотоелектричні установки постійного струму вимагають дещо іншого захисту, ніж звичайні житлові установки. Вони є досить складними та мають свої особливості. Наш PV-конфігуратор розроблений, щоб допомогти вибрати обладнання для повного захисту кіл між сонячними панелями та інвертором. І включає в себе захист від зворотніх струмів, захист від імпульсних перенапруг і також обладнання для комутації електричного кола. Ну і, звичайно ж, шафа для всього цього обладнання. Коли ми спілкуємось із замовником для підготовки можливого рішення щодо вибору засобів захисту для сонячної станції, то зазвичай ми проходимо наступні етапи. Крок перший – це аналіз проектної документації та технічних характеристик обраного обладнання.
Це дає нам інформацію про інвертор, про його основні параметри, а також про те, які захисні компоненти в нього вже є вбудовані. Наступним кроком є аналіз інформації щодо сонячних панелей. А саме нам потрібно знати їх кількість у стрингу та електрична схема підключення. І вже на основі цих даних ми робимо підбір необхідного обладнання. При відсутності деяких позицій на складі ми можемо запропонувати аналог зі складу по наявності. І останнім кроком є підготовка 2D вигляду запропонованого рішення за допомогою програми ETICAD. Структура програми у нас складається із поля введення даних, яка у нас знаходиться ліворуч, та інформативної частини праворуч, на якій у нас відображається електрична схема та список запропонованої продукції. Далі пропоную поговорити про практику використання конфігуратора та про вхідні дані, які нам потрібні для розрахунку параметрів обладнання. Що стосується параметрів інвертора, то тут нам потрібно знати його кількість МППТ входів. Кількість МППТ входів залежить від номінальної потужності інвертора та визначається його технічними характеристиками. Наступні дані, які нам потрібні, це кількість стрінгів на один МППТ вхід. Але, виходячи із досвіду, зазвичай кількість стрінгів на один МППТ вхід нас не перевищує двох. Відповідно до введення цих даних у нас також буде змінюватись відображення електричної схеми у правій частині конфігуратора. Наступні вхідні дані, які нам потрібні, стосуються електричних характеристик сонячних панелей за стандартних умов випробування. А також нам необхідно знати кількість панелей у стрингу. Кількість фотоелектричних панелей в одному стрингу визначається структурою сонячної станції та електричними параметрами інвертора, тобто його максимальною вхідною напругою. Щодо електричних параметрів сонячних панелей, то тут нам необхідно знати струм короткого замикання панелі та напругу холостого ходу. Цю інформацію ми можемо знайти в технічних характеристиках на фотоелектричній панелі або безпосередньо на маркуванні самої панелі. Також після введення необхідної інформації у нас конфігуратор покаже розрахункові значення напруги і струму на електричній схемі. Наступне поле програми у нас містить інформацію про рекомендоване обладнання. Перш за все, це інформація про запобіжники та необхідні тримачі для них. Ви можете обрати кількість полюсів для тримача запобіжників, однополюсний або двохполюсний. Але про всяк випадок я скажу, що ми рекомендуємо розміщувати разом групи плюсів та групи мінусів, але відокремлювати ці групи між собою.
Також у нас можна вибрати тримач запобіжників із світлодіодною індикацією, встановивши відповідну позначку. А також, якщо ми натиснемо на назву рекомендованого запобіжника, то у нас відкриється його сторінка на сайті. Також у верхньому правому куті можна помітити інформаційну кнопку, натиснувши на яку у нас відобразиться інформація про використані формули. Наступне поле програми у нас стосується пристрою захисту від імпульсних перенапруг. Ви можете вибрати, чи має сонячна станція систему зовнішнього блискавкозахисту, чи ні. Якщо сонячна станція буде без зовнішнього блискавкозахисту, то в цьому випадку програма пропонує розрядник типу Т2, який може бути стандартним або економ-варіантом, у якого буде маркування сірим кольором, а також в нього не буде додаткового фіксатора змінного модулю. Якщо ж сонячна станція оснащена системою зовнішнього блискавкового захисту, то вам необхідно вибрати місце її розташування на даху або у полі. У випадку, якщо сонячна станція розміщена на даху, то тоді програма пропонує обмежувач типу ЕМ. У випадку, якщо сонячна станція розміщена у полі, тоді програма пропонує обмежувач типу М, у якого значення максимального витримуваного імпульсу перенапруги є вищим. Ви також можете вибрати версію ОПН із дистанційним контактом спрацювання варистора або без нього. Якщо відстань від фотоелектричних панелей до інвертора перевищує 10 метрів, то цю інформацію також можна додати до конфігуратора. І в цьому випадку нам програма запропонує ще один пристрій захисту від імпульсних перенапруг, що означає, що один потрібно буде встановити біля фотоелектричних панелей, а інший біля інвертора. Також звертаю вашу увагу, що конфігуратор використовує спрощений розрахунок і використовує коефіцієнт напруги 1 і 2. Щодо вимикача для сонячних панелей. Він підбирається відповідно до струму рекомендованого запобіжника та із врахуванням схеми підключення. Крім того, наш конфігуратор пропонує щит відповідно до кількості модулів запропонованого обладнання, але він не враховує розташування обладнання у щиті. Однак за потреби ми можемо збільшити розмір щита на 20%, встановивши відповідну позначку.
На даному слайді у нас представлено типове рішення щита захисту сонячної станції зі сторони постійного струму. Для захисту від зворотніх струмів у нас використовується спеціальна серія запобіжників CH із характеристикою спрацювання GPV та тримачі запобіжників EFH DC. Для комутації електричного кола використовуються вимикачі навантаження LS. Дані вимикачі призначені для роботи в мережі із напругою до 1500 вольт DC та максимальним струмом до 58 А. Також максимальний струм вимикача навантаження залежить від номінальної напруги мережі та схеми підключення. Захист від імпульсних перенапруг у нас забезпечують обмежувачі серії ETITEC M та ETITEC EM. Електромонтажні шинки ІЗС у нас дозволяють об'єднувати тримачі запобіжників між собою, а ввідна клема EFB у нас дозволяє підключати провідники до шинки. І для всього цього обладнання ми пропонуємо шафи серії ECH навісного монтажу із ступенем захисту IP65 та класом механічної стійкості IK08. Дана шафа у нас призначена для роботи в мережі із напругою 400 вольт AC або 1500 вольт DC. На даному слайді у нас представлено приклад реалізації щита змінного струму, до якого у нас входить автоматичний вимикач для захисту від струмів короткого замикання та перевантаження, обмежувач імпульсних перенапруг та диференційне реле. І для зручності підключення пристроїв між собою ми пропонуємо використовувати електромонтажну шинку. Щодо майбутнього удосконалення конфігуратора. Звичайно ж, в першу чергу ми чекаємо відгуків від наших партнерів. У нас також є деякі плани на майбутнє щодо 3D-візуалізації запропонованого рішення. Щось схоже у нас вже є реалізовано у конфігураторі розсіювання потужності. Також часті запити, які ми отримуємо, це підбір захисту акумуляторів для гібридних сонячних електростанцій. І ми також хотіли б автоматизувати даний процес. Але тут головна проблема полягає в тому, що більшість виробників не надають інформацію про струми короткого замикання акумулятора. А ця інформація є основною для правильного підбору захисного пристрою. Тому часто доводиться підбирати пристрої захисту за робочим струмом або максимальним струмом заряду. А також ми б хотіли реалізувати аналогічний конфігуратор для вибору обладнання зі сторони змінного струму, який включає в себе автоматичний вимикач, диференційне реле та пристрій захисту від імпульсних перенапруг.
Ми відносно нещодавно завантажили наш конфігуратор у відкритий доступ, але вже отримали багато позитивних відгуків щодо його використання. Сподіваємось, що і вам він також стане в нагоді, і всім дякую за увагу.